Є така професія дружина футболіста, і професія ця багатогранна. Жінки, котрі заступили на цю вахту, паралельно можуть бути моделями, дизайнерками, співачками і навіть бізнесвумен. Причому змінюють вони ці амплуа як рукавички. Проте вчора другі половинки українських футболістів залишили свої справи заради вищої мети. дванадцять жінок взяло участь у благодійному аукціоні, кошти від якого підуть малюкам з вродженими вадами.
Ми запросили тих осіб, дружин футболістів, які, на наш погляд, ведуть найбільш соціально активний образ життя.
До Ольги Альонової звання дружина футболіста застосовують у другу чергу, адже вона самодостатній дизайнер і кожного сезону демонструє свої колекції на українському тижні моди. Саме Ольга і стала організатором акції під назвою «Дружини футболістів за мир». Ми спробували з'ясувати, а яким чином до благодійності доклались половинки інших спортсменів.
Мое участие посредственное. Ну, то есть я не остаюсь полностью в стороне, но и не являюсь организатором этого всего.
Ну, не зовсім зрозуміло. Напевно, дружини футболістів відбирали лоти, які згодом успішно пішли з молотка.
Мы, как матеря и будущие матеря, очень сильно переживаем и хотим помочь.
До речі, ця красуня – дружина форварда «Динамо» Артема Кравця. А взагалі до акції долучились жінки гравців ворогуючих команд. І нам стало цікаво, чи знайшли спільну мову, наприклад, динамівки із шахтарками.
Ми вирішили, що буде якнайкраще продемонструвати наше відношення до нашої країни, якщо ми запросимо дружин з різних клубів.
Аби налаштувати гостей на правильний лад, організатори накрили шикарний фуршет. До того ж, Альонова довела, що її сім'я багата на таланти. Гостей своїм співом розважала донька дизайнерки та футболіста. Чи то канапки були такі смачні, чи виступ дитини розчулив аудиторію, але того дня аукціон пройшов на ура. Футболки та м'ячі з автографами спортсменів розбирали як гарячі пиріжки. Але найбільше присутніх зацікавили такі лоти, як індивідуальне тренування з Олександром Шовковським чи можливість забити пенальті у ворота Олександра Рибки. Що ж, і собі приємно зробили, і хворим дітям допомогли.